Місто засинає, прокидається мафія. Як в одному із закладів міста Броди відіграли цю гру, дивіться у сюжеті. У центрі міста Броди зібралися активні молоді люди, які вирішили зіграти у мафію. За сприяння Бродівського молодіжного центру, що діє при Бродівській міській раді, вдалося організувати гарний вечір.
Сьогоднішній івент повністю безкоштовний. Е, Наші гравці сьогодні спробують зіграти дуже класну інтелектуальну гру. Надіюся, всі будуть мати чудові враження.
Кожному учаснику була вручена картка із його призначенням, і за допомогою інтуїції треба було відгадати, хто є мафією.
В нас зазвичай є ігри кожного тижня, збираються усі бажаючі. Просто провести гарно е, час, поспілкуватися перш за все, знайти нові знайомства. Ми часто організовуємо різні благодійні вечори. Можуть бути повністю безкоштовні, можуть бути вечір. Ми збирали недавно е, кошти на допомогу З С У для транспортування різних нужд. Е, Хлопець з Радивилова, це був спільний захід з Радивиловом. Е, Ми зібрали досить гарну суму е, на цей момент. Це було, якщо не помиляюся, дві з половиною тисячі. Е, До того в нас був теж захід е, після Каховської катастрофи, яка е, сталася. Цей захід повністю всі кошти, які ми виручили е, за вечір, е, ми е, відправили для допомоги постраждалим.
Загалом молодіжний центр став осередком досить цікавих заходів у Бродах.
Ну, у мене є команда класна, ми разом з ними продумаємо це все, і тоді простіше. Є підтримка, є розуміння, є бажання робити щось більше, і тоді воно працює.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.